Всім привіт! На сьогодні інформація буде для тих, хто самотній. І так, чому ви досі самотні або самотня? І так, дивимось. Думайте про себе, загадуйте себе, і хай все для вас, звісно, здійсниться. Тобто, знаєте, ще мені така інформація, хтось якоюсь недовірою, от якщо ви не будете вірити, воно не здійсниться. Так, номер один. Номер один, у вас в оточенні дуже багато людей, а ви якось ніби перебираєте, і все вам не так, все вам не то. І ще випала ще одна карта. Тріумф. Тобто, знаєте, як придивіться до людини, на яку ви навіть не подумаєте. Можливо, ви просто спілкуєтесь як з другом, з подругою, і ця людина вам, ви цій людині симпатизуєте, вона вам, але ви про одне одного нічого не говорите. Або, можливо, ви здогадуєтеся, робите вигляд, що нічого не відбувається, але вже щось відбувається, так передають інформацію, тому придивіться. Так, номер два. А номер два на двох стільцях. А чому ви досі самотні або самотня на двох стільцях? Можливо, тут така людина, що ви одночасно, знаєте, зараз вам скажу, як мені кажуть, ви хочете не упустити свій шанс, свій якийсь момент, тому у вас якось декілька переписок одночасно. Знову ж таки, це не для всіх, не для кого, не ображайтесь. Мені просто те, що кажуть, те я вам, да, відтворюю ту інформацію, тобто показують. І карта цьому підтвердження, тобто у вас багато людей в спілкуванні, і ви, знаєте, як щоб не упустити свій шанс, спілкуєтесь одночасно з декількома. Тобто ні, ніхто вам нічого не забороняє, спілкуйтеся на здоров'я, але зрозумійте, для того, щоб вибрати істинну свою пару, <clears throat> ух ти, зараз я вам покажу. Дивіться, яка красива карта сяйво. Щоб вибрати істинне от своє сяйво, щоб у вас горіло серденько, потрібно, до речі, перший раз ця карта випадає, дуже красива карта. Вибрати потрібно, знаєте, не так, що ой, виберу один варіант, виберу інший варіант, а раптом не сподобається, в мене ще третій запасний. Ні. Це в вашому оточенні ще немає тої людини. От коли та людина з'явиться, якщо ви мене будете дивитися, а я на це дуже надіюся і не сумніваюся в цьому, то в 2026 році, потім, коли цю людину зустрінете, ви побачите, ви повірите, що оті всі варіанти — це було ніщо порівняно з тим, кого ви зустрінете. Або яку ви зустрінете. Отака для вас інформація, мої дорогенькі. Всім бажаю гарного дня і будьте щасливі!